На годиннику було десь біля 5 ранку, коли ми своєю галасливою компанією ввалилися в цілодобовий супермаркет біля вокзалу. Іра та Даша одразу попрямували до холодильників з водою, Ілля у відділ з алкоголем, а ми з Мариною рушили до фруктів. Точніше, рушила вона, чіпко вхопивши мене за руку, і я одразу уявив наше майбутнє, де ми, як одна з класичних сімейних пар, будемо півгодини вибирати, який сорт винограду смачніший. Але поки ми не чоловік і дружина, я дозволю собі кілька разів оскаржити її вибір. У дальньому кутку крамниці загриміли двері холодильників. Потім почувся гучний сміх. Судячи з віддалених реплік, це наші сміялися з Іллі, який без візка намагався донести до каси близько 8 банок пива за один раз. Сонний касир, що куняв на касі, і я, який стояв біля прилавка з фруктами, на пару молилися, щоб той не впустив бодай одну. Касир тому, що прибиральниця з'явиться на роботу не раніше 8 ранку, і річки з пивом доведеться прибирати їй, а я тому, що до нашого поїзда залишалося всього кілька десятків хвилин і не хотілося б їх витрачати на непотрібні розмови. Все обійшлося, і Ілля, вивантаживши пиво з рук на стрічку перед касиром, повернувся до стелажів зі снеками. Я був готовий посперечатися, що чув, як немолода жінка за касою кілька разів цокнула язиком. Це я почув, а те, як Марина попросила подати пакет для бананів, ні, за що я тут же був нагороджений засуджуючим поглядом. Після бананів вона почала поратися із сухофруктами і по черзі зносила всі покупки в мої безвідмовні руки. Все так само, як буде через років 10 після нашого весілля. Ілля повернувся до каси з купою всіляких закусок, за ним підтягувалася Іра та Даша. Я глянув на годинник. До поїзда 12 хвилин, сказав я. Ще треба взяти води. Марина шукала щось серед дієтичних батончиків і навіть не підвела голови. У мене в рюкзаку стільки води, що ще й назад привеземо, заперечив я. Мені потрібна моя вода. Знову цей погляд. Окей, окей. Відійшовши від неї на кілька метрів, я засунув під руку пляшечку негазованої моршинської і попрямував до каси. Марина не відставала. Дівчата продовжували сміятися з Іллі. Судячи з його покупок, він явно не був схожим на людину, яка їде до Ізюма, щоб звідти рушити у сплав на байдарках. Скоріше, це був трудяга, який після роботи вирішив подивитися з друзями футбол. Хоча, якщо на чистоту, Іра та Даша з газировкою, цукерками та шоколадом теж були мало схожі на любителів активного відпочинку. Сплативши за все наше добро, ми вийшли на прохолодну привокзальну площу. Хто знає, скільки банок пива можна взяти з собою в байдарку, спитав Ілля, ліниво обминаючи голубів, які, не помічаючи нічого навколо себе, клювали щось під його ногами. Я промовчав.
Коли Марина запропонувала провести на вихідних сплав Сіверським Дінцем, я навіть гадки не мав, що із себе представляють ці байдарки, але чомусь погодився, не замислюючись. Тільки через кілька днів, по мірі наближення вихідних і після того, як Марина потягла мене після роботи вибирати купальник, я зрозумів, що це тісніше пов'язано з водою, ніж я гадав. Я не вмів плавати, і перша думка була відмовитися, але відмова коштувала б мені більших проблем, ніж можливість потонути. Квитки на потяги Харків-Ізюм та Святогірськ-Харків із дводенною різницею вже були куплені. Передплата за сплав внесена, включаючи харчування та оренду спорядження. До того ж, щодня на роботі, ледве побачивши в коридорах офісу Дашу з Ірою чи Іллю, я раз по раз ловив їхнє захоплене нетерпіння від цієї поїздки. Наскільки я зрозумів з нашої дружньої тусовки, тільки Іра мала досвід подібного сплаву, і вона, захлинаючись, розхвалювала, наскільки це круто і ні краплі не страшно для людини, яка вміє плавати. Саме тоді я пошкодував, що не загуглив, що взагалі таке ці байдарки, перш ніж сказати Марині так. А вона, як організатор такого мікротімбілдингу, часу на подумати особливо й не давала. Їй захотілося, вона зробила, а якщо сплавляється моя дівчина, то сплавляюсь і я. Іра, як її найкраща подруга і за сумісництвом людини, якій вже було одного разу круто і не страшно, відразу підхопила цю витівку. Даша працювала у відділі логістики разом з Ірою, тут дивна логіка, одним словом, тому вона з нами, а Ілля, людина з відділу маркетингу, до нас затисалася з тієї простої причини, що він хлопець, і тому мені буде не так нудно. Отже, коли двоє логістів, маркетолог, секретар боса та я, керівник одного з підрозділів нашої фірми, затвердили дату, назад дороги вже не було. А оскільки я не дізнався заздалегідь в інтернеті, що таке байдарки, то на запитання Іллі про кількість допустимого пива на борту відповідала Іра. Швидше за все, твоє пиво нікуди далі Ізюма не попливе, тож раджу випити його в поїзді. 8 банок? Нам тут їхати всього нічого. Ілля явно не готовий був до такого швидкого розставання із прохолодними баночками. Нічого не вдієш, інакше веслом працювати не зможеш. Усміхнулася Даша, підхоплюючи Іру під руку, разом утворюючи одну велику регочучу субстанцію. Дуже смішно. Той засмучено кинув їм услід злісний погляд, але тут же розплився в посмішці. Стривайно, адже немає ніякої різниці, якщо, наприклад, я в байдарку беру пиво в баночках або ж візьму його в собі. Так чи інакше, байдарка буде на 4 літри пива важча. Всі, включаючи навіть Марину, що було дивно, голосно засміялися. Гучно настільки, що всі голуби з привокзальної площі спалахнули на кілька секунд у повітря і сіли назад, коли ми вже повільно піднімалися масивними сходами вокзалу Південної залізниці.
Поїзд домчав нас до Ізюма із запізненням у 10 хвилин. Марина, у якої в її системі координат не було такого поняття, як запізнення, першою вискочила на платформу невеликого вокзалу і, покрикуючи на нас, почала бігти у бік виходу. Я біг прямо за нею, дівчинки за мною, лише трохи відстаючи. Ілля зі своїм цінним бляшаним вантажем ледве плентався позаду. Місце збору команди було зовсім неподалік від станції, але дорога лежала через вкриту пилом ґрунтовку, лісосмугу та поля з соняшниками. Ще був ранок, але сонце вже було відносно високо і спека ставала все неприємнішою. Навіть я з моїм острахом води вже хотів якомога швидше забігти в річку. Ще не подолавши останньої посадки, ми вже чули гучний сміх і голоси. Не було сумнівів, що це і є наші супутники на кілька днів. Пройшовши крізь тонку смугу дерев, я побачив, як перед очима розкинувся Сіверський Донець. На ближньому березі біля довгастих помаранчевих човників копошилися люди. Так от вони, які ці ваші байдарки. Спустившись до берега, я почув квапливе базікання провідника, що розповідав Марині, що недобре, коли 20 чоловік чекають на п'ятьох. Марина ж сказала щось про поїзд, усміхнулася, і той, мабуть, зглянувся. Я не відривав очей від байдарок. Ближче все виявилося набагато гірше. Легкі металеві трубки, ніби обтягнуті помаранчевим брезентом, і все. Підійшовши до провідника ближче, я ледве чутно, щоб не почули друзі, спитав: «У вас є рятувальні жилети? Я просто не вмію плавати». На що той відповів так, що його почула, мабуть, половина людей на пляжі. «Не вмієш плавати? Та не парся ти, ти зростом з 2 метри, тебе куди не постав, у дінці скрізь буде по шию». Я мало не згорів від сорому. Жилети лише для дітей, продовжував веселитися провідник, дивлячись на мене і підморгуючи Марині, що підійшла. Тож раджу навчитися плавати, поки я проведу інструктаж. Він відійшов у бік і покликав до себе якогось чоловіка, швидше за все свого напарника. Обидва засмаглі практично до чорного кольору, перекинулися парою слів та стали кликати народ. Марина, скориставшись паузою, підійшла до мене ближче і перепитала: «Рома, ти серйозно не вмієш плавати?» «Так. А ти не думаєш, що мав раніше мені про це сказати?» Я буквально відчув, як мої здивовані брови поповзли вгору. Я тобі про це говорив ще під час нашого першого побачення. У моїй голові одразу майнула картина. Ми з нею стоїмо навпроти французького бульвару в очікуванні трамваю. Перше наше побачення було банальніше нікуди. Фільм в IMAX, їжа в одному з місцевих кафе і очікування транспорту до метро, щоб проводити її додому. Ми балакали про все і ні про що, але коли тема зайшла про наші страхи, я відразу зізнався, що страшенно боюся води. Вона посміхнулася, а я додав, що через це так і не навчився плавати. Через секунду вона вже розповідала мені, що найбільший її страх – це якщо її, а також і мій бос щось попросить виконати, а вона з якоїсь причини не зможе. Одним словом, слухати і чути це не про Марину.
Пропустити повз вуха, а потім балакати про своє, ось це про неї. Нічого ти не казав мені, роздратовано процідила Марина, поки решта учасників сплаву збиралися навколо інструкторів. Як скажеш, я був злий. Отже, друзі, той, що висміяв мене перед усіма, поклав руку колезі на плече. Мене звуть Олександр, називайте мене просто дядько Сашко. Це Ігор, мій друг і ваш друг, а за сумісництвом інструктор, кухар, рятувальник, психолог, психіатр, тато, мамо та Бог. Називайте його просто Ігор. Просто Ігор радісно посміхнувся і помахав рукою всім, хто стояв навпроти. Ми всі сьогодні зібралися заради однієї мети, щоб здійснити сплав річкою Сіверський Донець від Ізюму до Святогірська. 2 дні та одна ніч. Перше правило – 20 осіб не чекають на 5. Дядько Сашко глянув у наш бік і посміхнувся. Жарт. Ми чекаємо навіть одного, якщо він відстав. Ми ж хто? Правильно, команда. Підніміть руки, хто зі мною вже не вперше сплавляється Дінцем. Я нарахував близько 10 людей. Добрий знак. Це значить, що найменше 10 людей не потонули минулого разу. Я сподіваюся, після цього запливу вас побільше, а бачитись ми будемо частіше. А як часто ви сплавляєтесь? Спитала жінка, що стояла позаду біля самої води, наче вона вже була готова пливти. Ну, дивлячись, який сплав ви маєте на увазі, приватний чи колективний, як сьогодні. А в чому різниця? Спитав чоловік, що стояв біля жінки, яка поставила перше запитання. Чоловік і дружина, подумав я. Колективний – це коли наша команда, яка сплавляється, складається з кількох компаній, закоханих парочок. Його погляд з посмішкою знову пробігся по нас з Мариною, ну і так далі. А приватний – це коли одна невелика компанія орендує байдарки, мене та Ігоря, і ми невеликою групою робимо такий самий заплив. Ось буквально тиждень тому у нас був приватний сплав із гуртом «Гриби». Між присутніми пробіг схвальний гомін. Дядько Сашко ще хвилин 5 говорив про те, як круто, що вибрали їх, цей маршрут, цей день і взагалі, що зараз найкраща пора року для сплаву. Потім він передав слово Ігореві, і той, не церемонячись, відразу став вводити нас у курс справи. Попросив добровольця підійти до нього, і наша Іра, як досвідчений байдарник, зголосилася допомогти. Удвох вони показали нам, з чого складаються байдарки, які вони бувають, як у них правильно вкласти речі, як сісти, щоб було зручніше, як працювати веслом, які знаки він подаватиме по ходу руху і таке інше. Швидко, чітко і зрозуміло, і лише з невеликими паузами, щоб відповісти на питання тієї цікавої парочки, що стоїть на піщаному березі. А потім він сказав, що сьогодні будемо пливти практично весь день з кількома зупинками і ніч проведемо у наметах на кордоні Харківської та Донецької областей. Після цього він став підходити до кожної компанії і розподіляв їх по байдарках. Усі байдарки, крім однієї, були двомісні і лише одна тримісна. Вона й дісталася Ірі, Даші та Іллі. Нам з Мариною дісталася найяскравіша двомісна. Ми стали вкладати речі під наглядом Ігоря.
Дядько Сашко в цей час говорив з кимось біля старого москвича з причепом для байдарок, який, мабуть, нас зустрічатиме наприкінці маршруту. Радісний крик Іллі ознаменував дозвіл взяти з собою на борт тримісної байдарки всі 8 банок пива. Даша з Ірою як почали сміятися з нього, що у супермаркеті на привокзальній площі, так і сміялися й досі. Дівчата швидко переодяглися в купальники у спеціально призначеному для цього наметі. Ми з Іллею лише перевзулися в капці. Обидва були у майках та шортах і за це отримали наганяй від Ігоря. Чоловіки, вам інструкцію надсилали? Що потрібний світлий закритий одяг і головний убір. Ви ж згорите на сонці через півгодини. Ми з Іллею переглянулися, не знаючи, що відповісти. І побачили, як дівчата вже натягували на себе легкі сорочки, штани, лосини та панами. Як я зрозумів, інструкції вони вивчили, але вирішили з нами не ділитися. Що нам залишалось робити? Полізли в байдарки, як є. Поки Ілля притримував велику тримісну байдарку, Іра сіла позаду, Даша вперед, залишивши йому середнє місце, і оскільки це була справді потужна байдарка, в неї вклали ще й частину спільних речей групи. Перші пари вже почали відпливати, попереду поплив Ігор з якоюсь дівчиною. Він контролюватиме нашу групу спереду і даватиме сигнали до привалу. Марина, побоюючись, що ми будемо останні, поспішила зайняти переднє місце в нашій байдарці. Я зручно влаштувався позаду, і ми почали намагатися відгрібати від берега, але довго не могли приловчитися. Коли біля берега залишилися тільки ми з нею і дядько Сашко з якимось хлопцем, Марина попросила допомоги. Інструктор зі своєю єхидною посмішкою, підказавши, як правильно керувати веслом, дав пару порад, і в нас стало виходити. Саме в цей момент у мене проступив страх. Ми відпливли від берега, і я був без рятувального жилета і з побоюванням дивився в темно-зелену воду Сіверського Дінця, навіть не уявляючи, скільки метрів до дна. Ми абияк вибралися на середину річки і, підбадьорювані течією, почали прискорюватися. Дядько Сашко з напарником вже не тільки застрибнули в свою байдарку, а й встигли порівнятися з нами і, підганяючи криками, випередити нас на кілька бортів. Ми з Мариною довго не могли налагодити наше синхронне веслування. Той, хто позаду, повинен спрямовувати, тобто я, але як керувати, якщо вона своїм веслом раз по раз пхає нас до берега? Через 5 хвилин у нас трапилася перша сварка, а плисти ще майже цілий день. Лише через годину я став нарешті звертати увагу на краєвид навколо, на інших учасників нашої групи, що час від часу з'являлися попереду, на черепах, які грілися на сонці на камінні або корчах, що виступають з води, на рибалок, які з цікавістю дивилися нам услід. Управління байдаркою тепер здавалося більш простим заняттям, особливо коли течія не була надто сильною, щоб нести нас на гострі гілки біля берега. У такі моменти я малював собі картину, як вони пробивають нашу помаранчеву байдарку, і я повільно йду на дно разом зі своїм судном, як гідний капітан, але лише тому, що не вмію плавати.
А загалом було круто, особливо коли сонце пішло за хмари і не пекло в голову. Тоді я зловив себе на думці, що із одягом я не так сильно прогадав. Але, як виявилося, в похмуру погоду теж можна обгоріти до кольору стихлого помідора, але поки що про це ніхто не думав. Марина, скинувши на мене все керування байдаркою, почала робити селфі і фотографувати все довкола. Після десь тисячі клацань вона передала телефон мені в руки і змусила зробити ще пару десятків фото. Наша байдарка зупинилася, погойдуючись на хвилях. Ти мені півруки обрізав на фото, давай ще раз. Мій внутрішній чайник закипав все сильніше, по мірі того, як передостання байдарка, тобто байдарка дядька Сашка, зникала за черговим порогом Дінця. Тепер не видно байдарки. Ну ти що, не бачиш, що ти фотографуєш? Ще десяток кадрів. Гаразд, згодиться. Ми попливли далі. Приблизно через 2 години ми побачили, що наші примикають до лівого берега. На ньому навіть був пляж, піщаний та чистий. Роками перевірена стоянка, подумав я і теж почав підгрібати до берега. Ігор вже розклав багаття і варив чай. Хтось із жінок робив бутерброди, а решта, затягнувши байдарки на берег, повернулася у воду, плаваючи в напрочуд прозорій воді. Ілля з дівчатами сиділи на гарячому піску і сміялися одне з одного. Здавалося, це тріо до самого Святогірська не замовкне. Ми з Мариною приєдналися до них. Поки нас не покликали до столу, виявилося, у Ігоря в байдарці був навіть розкладний стіл, ми встигли зробити кілька спільних фото. Буде чим похвалитися на роботі, сказала Марина, але я був упевнений, що моє обличчя на цих фотографіях висловлює лише роздратування. Бутерброди його трохи розвіяли. Поки їли, балакали, знайомилися і виявилося, що компанія не така вже різношерста. Дорослі були у темі молодіжних течій, молоді пам'ятали щось із минулого, дізналися, хто з яких міст, кому скільки років. Та й загалом комунікації було достатньо, щоб уже зараз перетворити нашу компанію на справжню команду. І Сашко з Ігорем тут грали не останню роль. Вони притягли величезний фотоапарат і почали фотографувати нашу велику банду, вміло розставляючи нас у кадрі так, щоб усіх було видно на тлі байдарок. За кілька хвилин знову зібралися в дорогу. Дядько Сашко оголосив, що тепер прямо до кордону області ми пливтимемо без зупинок. Як же я цьому радий! А особливо раді мої мозолі на пальцях від весла, яке я не випускаю з рук, бо хтось дуже любить робити селфі. Плили мовчки, то наздоганяючи, то пропускаючи ту чи іншу байдарку. Марина просто природжений мореплавець. Коли не гребе веслом, мені складно самому тримати темп, керувати, маневрувати, уникати гілок та вудок рибалок. Коли вона гребе, до цього додається ще й Марина. Повз пропливла байдарка наших друзів. Картина, яку я побачив, була гідна фото, яке й було зроблено.
Між Ірою та Дашою, які вперто гребли веслами, розвалився Ілля, висунувши обидві ноги за борт, попиваючи пиво. Саме той факт, що дівчатка посміхалася, трохи й підштовхнув мене до заздрощів. Краєвиди навколо змінювалися з дивовижною швидкістю. Іноді було настільки красиво, що я на мить забував, як сильно болять зап'ястя. Вийшло сонце і стало ще цікавіше. Вода, сосновий бір, небо – все стало живішим, наче хтось додав насиченості до кадру. За годину сонце знову зайшло. Погода змінювалася в міру того, як ми проходили нові кілометри Сіверського Дінця. Одного разу ми навіть потрапили у дощ, але він швидше був приємним доповненням до задушливої погоди. Ще годину і нам крикнули привал. Цього разу ми зупинилися не на піщаному пляжі, проте місце було не менш гарним. Узлісся соснового бору підходило до самої річки, а під ним м'яка подушка з мільйонів і мільйонів соснових голок. На моє велике здивування, там на нас вже чекав москвич, тільки потім я довідався, що в ньому були ще й намети. Ми повністю затягли свої байдарки на берег і під пильним наглядом Ігоря склали їх одна до одної. Кожному екіпажу байдарки було видано свій намет, Іллі та дівчаткам екіпажу тримісної байдарки дістався і намет побільше. Трохи віддалік під соснами нам показали місце, де ми можемо розбити табір, і через півгодини два наші місця для ночівлі вже були розкладені. Ігор із дядьком Сашком та кількома жінками взявся за вечерю. Інші чоловіки вирішили за хмизом та водою з криниці. Дівчата балакали раз по раз, відганяючи від себе настирливих комарів. Коли по узліссю прослизнув приємний аромат борщу та гречаної каші з м'ясом, приготовлених на багатті, нас усіх покликали до покривал, які замінять нам столи і стільці. Яке ж було наше здивування, коли перед їжею дядько Сашко взяв слово, трохи поділився тим, які ми молодці і що ми так легко впоралися з першим етапом, після чого роздав усім нам надруковані фото, наші фото, зроблені кілька годин тому на піщаному березі. Як завжди, всі подробиці фокусу я дізнався лише потім. Виявилося, Ігор на правах байдарки, що йде попереду, швидко вирвався вперед і на одному з порогів вискочив на берег біля невеликого селища, де ймовірно роздрукував фото у когось із старих знайомих. Після цього всі жадібно взялися до їжі, спілкувалися, спостерігаючи, як сонце тихенько сідає за край соснового бору. Ми з друзями вирішили прогулятись, захопивши з собою зубні щітки та рушники, спустилися трохи вниз по річці та прийняли імпровізований душ перед сном. Вдалині гули голоси нашої команди і, повертаючись назад, було відчуття якогось затишку. Щось було в цій галявині таке, що заспокоювало та піднімало настрій. Звичайно, ніхто не розходився, багаття продовжувало горіти, а люди їсти, пити та відпочивати. Хтось приніс гітару, і Ігор почав грати похідні пісні. Про таких моя бабуся завжди говорила: майстер на всі 10 пальців. Жінки Зігріті вином, вже не звертали увагу на комарів, а лише тихо танули під спокійні пісні, як сало на сковороді. А наша компанія вирішила зберегти сили на завтра. Іра і Даша переодяглися, а потім впустили до себе Іллю, що вже ледь стояв на ногах. Під борщ з димком він добив все своє пиво, тому вже за мить почулося його рівномірне хропіння. Ще за секунду гучний сміх дівчат. Ми з Мариною вирушили до свого намету, і, мабуть, це був найкращий момент цього дня. У такі хвилини вона не дозволяла собі багато говорити. Сьогодні вона взагалі мовчала. Крізь намет пробивалося слабке світло від багаття, і уявні відблиски полум'я танцювали в її очах. Вона повільно зняла з себе сорочку та лосини, а я весь свій одяг. Потім поволі допоміг їй зняти купальник. Я поцілував її та повільно пригорнув до землі. В цей момент світло від багаття зникло з її очей. Ми сплелися в єдине ціле і обидва знали, що цієї ночі ми так і не заснемо, щоразу повертаючись один до одного в обійми. Але ми обоє знали, хоч не говорили про це жодного разу, що ця ніч у нас буде останньою. Ніч у наметі на узліссі соснового бору, бору на межі двох областей. Ігор ще довго грав біля багаття, поки люди остаточно не розбрелися по наметах. Останнє, що він співав, була пісня «Ти мене ніколи не любила».